Бандочка, добрий раночок вам. Хочете вірте, хочете ні. Я вже сьогодні не чув будильник. Мене Юля еле розштурхала. Каже: "Вставай". Я кажу: "Та не хочу, та скільки можна, та сьогодні неділя". Короче, проснувся з самого утра вже злий. Але тако приїхав сюди. І все, і успокоївся. О, рататуй побіг. Тоже вже проснувся. Приїхав сюди, і все хорошо. І вроде ж уже і нормально, вже і кофе бахнув. Ну, подумаєш, в воскресенье тоже встав в пів шостого утра. Да? Що тут такого? От. Ладно, поїхали. Вже що ж, спать не ляжеш. Та й Юля вже щось розбуркалась, каже: "Я, наверное, сейчас котлет нажарю". Я кажу: "В 6 часов утра котлет?" Ви ж представляєте, наскільки це треба бути вже з утра голодним і любити їду, і особливо котлети, щоб встати в 6 утра і робити. От. А я дождусь, щоб відкрився магазин, та треба ж трошки відчухати, відмити ту плиту. Ну, вам же ж треба показати її вже в такому виді, як я її представляв після того, як. В общем, ви поняли, вже в чистому виді, трошки вона засрата. Та хоча то на скорость не влияє. В общем, погнали щось робити, щоб завтра вже в гості до нас можна було позвати газовщика. Опа, Вітя, антибіотик, дивіться. Понятно, де він пропав. Ось що він. Бандитський Петербург. Ти що, реально котлетоси в 6 утра?
Та я вже майже дожарила.
Ви поняли? Оце хазяйка.
Понятне дело.
<laughs> Сусіди італьянці, наверное, в варені зараз думають: та що такое, неділя. Одна котлетами пахкотить на весь дом, на весь під'їзд уже <laughs> цілий час, ще з 6 ранку. Другий плитку кладе воно, ні світ, ні заря. Ну і Саня, а ти що? В туалет? Ну, і спать. Ну то йди, йди. Короче, я такий спеціаліст спеціальний.
Страшний спеціаліст.
І страшний спеціаліст, Юля каже. В общем, попала в мої руки пена, ви поняли, а це ж все, це ж незамінімий вообще на стройке матеріал. Не, ну шутки шутками, коли у вас є скотч і пена, то можна робити чудеса. Значить, <clears throat> щоб плитка не була там горбата в уровень з усією цією, яка не в уровні лежить. От, поклав так от дві доски і поставив відро. Запінив, перед тим, звісно, там намочив, почистив, загрунтував. Я колись на стройці на временній хаті таку кухонну стінку, знаєте, хотів зробити. Та й приклеїв, думаю, таку просто, щоб воно стояло, щоб цей, на пену дві плитки таких щось там.
По 60 на 60, ну я не помню вообще. Чи 60 на метр 20. То ми потім, коли хотіли її віддерти, то <laughs> я вам скажу, що це ще хуже, ніж від клея плиточного отодрати її. От. Так що отак от поставив, запінив, прижав, хай воно собі там захолоне та й буде. Бо бісить, якраз це плитка проходна. Як хто не йде, всі на неї наступають, і воно хрип, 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 хрип. От. Добрий ранок, сусіди. Спочатку подумав, не буду вам її показувати, в якому вона вигляді до нас попала, а потім думаю, чого. Наоборот, всі свої. Хай люди бачать. От. Дивіться, воно все засрано. Це хтось рішив покрасити, але перед тим не обезжирив нічого. В общем, вони чорні були. Ну, у нас є отакі новенькі, якщо що, ми можемо всі поставити нові, нові такі от. Короче, сейчас відкриється магазин, купимо моющі средства. Бачите, стекляна, якась зеркальна. Ну, жалко, що не біла, конечно. Біла було б вообще хорошо, на білому грязі не видно. Вот. Але оце ж в Італії проблема, наверное, знайти средство для миття. А ну хто, італійці, скажіть мені, чим ви відмиваєте такий нагар прям столітній? Потому що в Україні з цим проблем нема. Купив собі Мілан і все, не парся. Мілан відмиває все. Кстати, да, в Україні Мілан відмиває, а в Мілані Мілан що? Даже не існує. Ну, отак от ми завжди любимо. В общем, до і буде потім после. Отлично, що осталося від неї той кусок столешницы, поняли? То есть, я кажу, щоб я зараз не думав, не гадав, потому що обычно йде шаблончик, а так у мене хоп, зараз тако прочертив, вирізав на цій новій столешні, що ми купили. Ну і пішов монтувати, щоб уже завтра дядько газовщик нам її підключив, як то кажуть. Ну, газ я маю в виду. Скажіть мені, будь ласка, нормальні люди в 8:30 ранку ходять в Італії по магазинам? А якщо тим більше не в Італії, а в Кампомароне. Тут в таке время в неділю навіть собаки не гуляють ще. Вони в туалет на ані ось ходять, гуляють одна. У мене починає іноді глаз дергатись, коли я тут заходжу в Дору і звертаю увагу на ціни. Ну, ми їх по 99 копійок беремо, ви серйозно?
Ну, такі ж самі.
Причому. Ні, ще й твердіші якісь.
Ну.
Ні, ну тут ціни, звісно. Тако, зайти подивитися, знаєте, як в сільпо.
Караул.
Караул не те слово. Оці все по 90 копійок продаються.
Ну.
4 євро майже.
Яблука самі дешеві 2,50. Ви що, сказились?
Ага. Ні, воно рубль 85 по акції є.
Так, ми по 99 копійок беремо.
Та задував, що вони всі? Вони ще й думають, що вони вміють свистіти, там наспівувати якусь пісню.
Це якийсь капець.
Ну ось я не знаю, що із цього всього вибрати. Ну це що, написан, накакан.
Написано. Слава.
А, написан, в смысле написан. Прочитан.
Да.
Ми прочитан у
З нами цікаво по магазинах ходити і читати це все діло.
Да.
Ну, я знаю, ну давай попробуємо, я знаю. Або оцю Асю, да?
А це якась вона.
Ну, або щось із того воно.
Ну давай.
Давай.
Ні, це ж ще по ціні треба дивитися. Хоча не завжди.
Ну.
Каже, брать мусорні пакети. Я кажу, ну бери ось ось сині є. Вона каже, це не сині. Які це?
М'ятного цвета.
Це м'ятний цвет, ви поняли? Хорошо, пішли м'ятний цвет. Вичухується трохи.
По чуть-чуть, потихеньку, не треба сильно шкряботіти, так потрошку, поняла?
Ти забула ще одну кнопку.
Воно. Ой, в смысле забула, ти мені не дав, не надо.
Це такі вони були. А такі вони ну, були чорні изначально, на що ви їх покрасили? Ну, може, комусь чорне не нравилось. Ну, нічого.
Якщо не сильно чухрати, то по чуть-чуть, поняв, то не буде даже, ну, цих не подряпин, нічого, то буде нормально.
Ну, чухай. Моєю зубною щоткою, правильно.
А ти собі нову купив. Ти ж нею не користуєшся.
Може, я нею по праздникам чищу зуби. Юліна любов, ви як бачите, летить сломя голову. Ось, ось.
Ти тебе не Тямо, тямо.
Забор тут лишній, да? Вкропив, але.
О, сальве! Guarda, мама, мама.
В общем, від шуток і приколів перейшов к делу. А реально у мене буде, знаєте, на піні тут триматися все. Без єдиного гвоздя, як раніше казали, понял? Зараз мені головне, щоб застигла оця досточка. От, вона буде основа. Ну, це понятно, що це щоб були везде пінні зазори, монтажні, правильно казати, конечно, а не пінні. От, щоб були монтажні зазори, ну і плюс площина. У мене, правда, уровня нема, але ж я до цього не зря робив настройки. От, по соотношению к стене воно, конечно, криво. По соотношению к К столу, то воно рівно. О. Ну, оці дві плоскості я маю в виду. Потім зараз оце отсюда 5 сантиметрів забереться. Цієї столешниці відріжеться, тільки не знаю чим, хоч зубами гризи. Зараз воно китайське відкриється, піду якусь нормальну ножовку візьму. Бо із того, що є в мене. Представляєте, я, кстати, ходив тут по всіх супермаркетах, я не знайшов нормальної ножовки, такі, як у нас продають. Лобзики є, ну лобзиком, допустим, таку толщину, наверное, лобзик не візьме. Ще якесь дерево таке матьоре, ви поняли? Я тільки що Юля тримала, я це. Або отаке у мене, ну вона взагалі не розведена. Тобто вона ріже хорошо, гостра, але вона не розведена. І тільки доходиш до кінця лезвія, все, вона. Це. Ну, а це взагалі я її вирівняв тільки що, тому що перед цим воно гнеться як. Ой, біда, з ножовками тут біда. Я раніше думав, що тут і віників нема, може так само. Я там шукав. Значить, оце відрізається 5 см. Нова столешниця кладеться, це буде основа. Там, якщо треба буде вирівняти поверхню, ну, естественно, ми щось придумаємо, що ми. От. І я думаю, що отут вже ж буде газова плита. Правда, по розмірам, ну, там 5 см, ну, щось я буду якось думати. Я не думаю, що це буде за півчаса, бо я вже думав, що я зараз тилинь-дилинь і все, 5 секунд плита стоїть. Ні, не так все просто. І в мене метр 30, я думаю, що, мабуть, я і зроблю. Ну, тут трошки кусочка не вистачає. Ну, то есть ту столешницю нову, ви поняли, яку, що ви в цих срачах, що я вам можу тут показати. Тут же ж холодильник вже на місці стоїть, тут він і буде жити тепер всю жизнь. Вот це його місце. Вот ви поняли, да? То есть виріжу отак. От, цей кусок обріжу, а це так і оставлю. А що? Ну, біля плити ж теж треба, щоб якісь там десь, може, олія стояла, якийсь уксус, пиво, що біля плити должно стоять? Та все должно стоять, везде, всегда. Ну, и настроение, и пиво, вы поняли. Вот, так що щось я та й придумаю, в общем. І плитка там вже засохла, ребята, дивіться. На, а то наступаєш, і вона все під ногою. Делинь, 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 делинь. Поняли, що якась крива була. От, єдине, що, ну, це я вже позрізав, але. А, воно ще пару раз грязною ногою тернуть, та й шви потемніть. Короче, ви поняли. Ну та ти що, мені так оце нравиться, що воно тепер. Ну просто хто не йде і кожен іменно на цю плитку наступає. Ну правильно, тому що перед дверима ніяк її. Ну можна обійти, але. Ой, ладно, на що вам ті мої плитки, я не пойму. Ребятки, ну от результат. Після час активної праці. Дивіться, ё-моё, да? Не узнать. Що саме головне, я тільки одну цю зміг відкрутити, бо на остальних я навіть не бачив, де болти знаходяться. Зараз Юля, ну видно, що ці вже відкручувались і болти поломані, тобто треба понаходити. Цю ще, мабуть, можна буде відкрутити. Що це бумажки, кусочок остався. От, ну сам факт, і ці горелки воно вичухуються, ну Юля каже, що ще раз треба буде замочити.
Ще раз, да.
Вот, і кнопки ці повідмивалися. Ну, в общем, нормально. Да? Ще послужить. Арестович. Понял? Сподіваюсь, вона буде так вкусно.
А не через 2-3 неділі зламає.
Да, не так вкусно буде готовить, як він бреше. От так. Так само, чітко. От. А не 2-3 неділі, як Юля каже. Приблизительно. Ну, нам головне, щоб нам газ підключили. Дивіться, тут ще, оказується, ну тут ще треба буде теж помити. Даже видно, які у нього функції там, типу, є. І все остальне, бо до цього ж нічого видно не було. Ну, оцените нашу роботу від 5 до 10. <laughs> Нашу.
Ти не втомився, ні?
<laughs> Я ж там пиляю, аж даже воно пальчика поранив. Ладно. Пішов я далі делать вид, що я щось роблю. Гранати ложкою ми їдять, ви бачили? Кажу, давай. Таке добре. Холодильник зайняв своє законне місце.
Да.
І тепер там, де я сижу, ну це я зараз тут сижу, потім я буду сидіти, зараз покажу де. От, ну тут в углу, що потім, отут буду я сидіти в углу, де зараз двері. От. Але добре, що не видно вхідних дверей. Тому що, коли я так от дивлюся на холодильник, він у мене визиває якісь позитивні емоції, що там щось добреньке лежить, знаєте, смачненьке. А дивлячись на двері, у мене тільки одна мисля, що це опять <laughs> треба тулить кудись, ну а як правило, кудись це на роботу. Так що все, оце прям сміливе дизайнерське рішення. От. А потім, коли ці двері замуруються тут, і вхід буде звідси, я навіть не знаю, ми будемо кровать розвертати чи кажуть, нельзя ногами до дверей спати, але то такі, да, ці забубони.
Ні. Покажу.
Наоборот, в якийсь один прекрасний день не треба буде розвертати.
Славуня, з тих пор, як ми тут, ми ще жодні забобони не вірили.
<laughs> Да, і за цього на цьому. Ні, то я ж кажу, да, ногами в двері. В один день не треба буде розвертати тоді.
Та що?
<laughs> От, так що отут будуть двері у нас. Кругом дверей будуть якісь, наверное, я не знаю, що тут буде. Ех, телевізор куди потім чіплять, але ми розберемось. Вище дверей, да і все, да?
Моя так.
Побачимо. Ми ще над цим не думали. Тут ми навіть насчет того, що ми думали, все одно все ж виходить не так, як ти зарані це продумаєш. Я думав, що ну, у баби може ну, тут холодильник і стояв, але коли тут і холодильник, і плита, то воно вже незручно виходить. Я розумію, що стіл в неї тут так стояв, оце вони тут обідали так. Тут висів шкафчик, ось все, до сих пор від нього остався цей тінь, силует. Ну тут, естественно, шкафчики. Тут усе було витяжка, тут була плита. Ну що, все, газовий кран. Ми для того, щоб газовщик підключив, я зараз зроблю так, як ото воно вроді тут все так і було. Вот. Щоб не задавались лишні питання. А, ні, а тут, мабуть, висіла також ще одна тумбочка.
Скоріш всього. Ну да, ось прям видно. А ні, це ще й видно якісь. Ну да, і тумбочка. А де ще я бачив штроби? До речі, кстати, ось він вирвав розетку, бо це ж дивіться. Бачите, які провода? Кольорові в цьому і многожильні. Ну такі вони м'які, хтось сказав, попробуй, чи тверді, чи м'які. Ще м'ягенькі. От, ще гарненькі. Так що, хай ще вони постоять трохи. І да, тут 2,5 квадрата, тут на витяжку теж 2,5 квадрата. На світ півтора, я там бачив вже ж, коли лампочки ці патрони цепляв. Воно там. Ну, такое. Я ще жду якихось від вас. Ну, розетки, да, ви казали поміняти, поміняю, конечно, бо це. Я хочу нормальні розетки, ну, так як у них все одно тут вони йдуть в оправі. Дивіться, з держателем зразу, це ж воно ж таке і продавалось, наверное. Це якийсь тихий ужас. В золотій оправі, ви поняли? Оці выключателі. Не знаю, може я потому що як ото цигані, знаєш, що все, що блистить, оці мені золоті тарелочки. На що я вчора купив це золоте блюдце, ви мені не скажете? Воно вже зразу видно, як воно заляпується. Ну, нічого страшного, хай буде. Золото в хаті повинно бути. Кроме мене, да, Юля? Ну, должно бути, я ж не постоянно дома. Так, ну все, ця доска замерзла намертво. От. Я ще не знаю, є ще такі строители, як я, що і як його ліпить. Но я просто розумів, що мені треба, щоб основання якесь щось, від чого я почав би плясати. От від нього і почнемо. А далі будемо додумувати, придумувати. Так, а ну-ка, ребятки, скажіть мені тільки чесно, ви так само, як і ми ось з Саньком, спочатку починаєте робити, а потім думати як, <laughs> тому що у нас тут на ходу ідеї. І чого ви мені зразу не сказали, що столешницю, яка прикручена чи прибита, і отак от вона вплотну до стінки, то її відрізати дуже тяжко. І я навіть думаю, відгадайте загадку, як я то зробив. І я вам скажу, що лучше не відгадуйте, дуже тяжко і дуже довго. Так. Зараз поки у нас там підпінюється, це буде типу основа. Оце на що воно має лягатиме. Все, далі ми зараз поки ми займемось, отут же ж воно ще ж все косе криве, то ми зараз будемо вже думати, як ту столешницю встановлювати. Ж в Лідлі по акції купили просто шурик. Ну, нам треба був шуруповерт. Він оказався з цим, як він називається, з лобзиком. Ніколи не думав. Я, в принципі, не вірю в ці 3 в одному, 7 на 8, 78. От, але Сейчас будем пробовать. Мені кажеться, що в даному случае нам не треба ідеально, але нам треба, щоб воно відрізало. Правда, це якось верх ногами все має происходити. Ну, головне, щоб получилось. Понятне дело, що лобзик гамно. Ну, вот, і придеться покупати реально лобзик, а не якісь оці. От, ну, вирізали столешню в розмір, бо заходили з країв. Тут провтикав на пів сантиметра. Ну, лошара, що ви хочете. Зато тут навскоси чотенько все стало, знаєте, тут шовчик, тут же ж теж пропиляв, ну криво трошки, але нічого, під силіконець. Для чого я то роблю? Якщо возникнуть вопросы з газовщиком, там туди-сюди, тут у баби стояла плита колись. От. Ми создамо візуально такий, скажем, вид, що якби типа це вона тут і стоїть. Він же ж не знає, що стару викинули, нову поставили. Виріжеться тут під плиту, вона поставиться. От, і все буде хорошо. І тільки він нам її підключить, дасть добро на те, що тут кран цей, плита автоматично купляється столешня. І плита стає на своє місце тут, де вона має бути. Сверлиться якась дірка, проводиться шланг, ставиться плита, потім проводиться вода, умивальник. Ну короче. Зараз поки ну, на перше время, я не знаю, даже не на следующий день, то я так сказав. От, ну, а якесь время тут і побуде ця плита. Поки не почнемо, як то кажуть, не підсобираємо трохи денег, да даже не денег, а не попідсобираємо сил і настроєння робити ремонт. От. І тоді вже почнеться. Бо я не люблю, знаєте, оце сьогодні щось не знаю, вже став і робиш, а нема або часу, або денег, і оце на цьому всі загвоздки. Ну, я думаю, що всі так. Надо насобирати хоч на конкретно там, допустим, ось бах і зробив тут туалет з ванною. Або для того, щоб тут зробити туалет з ванною, то треба, щоб правильно, щоб переїхала туди вже кухня жити на своє місце. Ну от, треба, щоб на щось конкретно одне вже було все закуплено і. Ну, ви поняли. Так, ну що, Саня, ти довольний своєю роботою?
Да.
А я нет. <laughs> Ну ладно, то такое. Вріжем плиту і будемо посмотреть, як на ній готовить.